Доброго дня, шановні українці, шановні глядачі. А з вами, як завжди, історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні до мене надійшла інсайдерська інформація з надійних джерел, і я хочу її опублікувати. Місто Новодністровськ, місто на крайньому сході Чернівецької області, місто на Дністрі. Над Дністром, як люблять писати місцеві поети, журналісти, письменники. В цьому місті один молодий чиновник придумав геніальну схему корупційну, законну, особистого збагачення. Він написав і втілив в життя чиновник Новодністровської мерії проект Новодністровська набережна. Ви чули про такий проект? Зараз почуєте. По проекту Новодністровська набережна від Новодністровська через ліс до пляжу повинні були встановити мраморові сходи, античні колони, на пляжі зробити пірс, пристань для яхт, для атлантичних лайнерів, пароплавів туристичних. І Новодністровськ повинні були стати туристичним центром всієї Західної України, перевершити Буковель. Проект називався Новодністровська набережна. Ви скажете, так нема у нас набережної, ні яхт, ні кораблів, і, і туристичного центру немає, взагалі в Новодністровську нічого нема. Голе босе місто, люди порозбігалися. Так, ви праві. Але гроші на цей проект, на документацію, пішли в Київ. Мільйони грошей, як тоді писала новодністровська преса відомому українському архітектору. Мільйони гривень на проектну документацію Новодністровська набережна пішли, в результаті чого ні набережної, ні пристані, ні сходів, ні античних колон, ні яхт, ні відомого українського архітектора немає. Мільйони гривень на фейковий проект Новодністровська набережна з кишень платників податків та жителів міста Новодністровська. Ось така інсайдерська інформація. Я довожу цю інформацію до людей, до жителів Новодністровська, до українців, які мене чують. І в мене запитання до мера міста Новодністровськ пані Наталії Олександрівни Цимбалюк, до першого зама Бориса Юхимовича Петрика. Шановні панове, вважайте це моїм офіційним журналістським запитом. Відповідь по закону через на протязі десяти днів. Чи існував колись такий проект Новодністровська набережна? Чи відправлялися гроші якомусь відомому архітектору в Києві? Скільки грошей, скільки мільйонів гривень було виділено на проектну документацію? Або сотні тисяч гривень?
Де гроші, де набережна, де колони і взагалі, правдива ця історія чи ні? Мені надали інсайдерську інформацію, я її публікую. Але чомусь мені здається, що ця історія правдива. Це вже не перша і не остання корупційна схема в місті Новодністровськ, в результаті чого місто перетворилося на пустку, вісімдесят майже процентів населення повиїжджало за кордон, і місто фактично померло, перетворилося на одну вулицю. Все. Хочу звернутися до жителів Новодністровська. Читаю ваші коменти. Ми вибрали цю владу, це наше місто, це, це, це. Так, я згідний. Ви вибираєте владу міста Новодністровськ. До чого доведено місто Новодністровськ? Ви своїми руками вибираєте таких людей, які доводять до могили місто Новодністровськ, майбутнє вас і ваших дітей. До могили, до справжньої могили. І фейковий проект Новодністровська набережна, про яку мені розказав інсайдер, а я до вас довів, ще одне цьому підтвердження. Зараз йде війна. Головний ворог Росія та звірячі російські окупанти. Але є ще один ворог, на який ми не звертаємо увагу. Це звичайна корупція, звичайний чиновничий бандитський безпреділ. І під час війни чиновники, місцеві бандити, кримінал, їхня змичка між собою збагачує їх так, що ми навіть уявити не можемо. І наше завдання тут в тилу боротися з цим безпреділом. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!